Перший крок, який був зроблений, в принципі, і говорили республіканці, зокрема щодо зниження, суттєвого зниження цін на нафту, яке може обвалити ринок і, звісно, що позбавити Російську Федерацію додаткових і основних, насправді, джерел фінансування їхньої економіки і їхньої армії разом.
Угу.
Крім того, звісно, що є те, що знову ж таки Трамп оголосив в своєму твіті, це посилення санкцій. І тут санкційна політика може бути і проти тіньового флоту, яким зараз користується Російська Федерація для того, щоб обходити санкції, продавати нафту, проти їхнього фінансового сектору. Нагадаю, що дуже багато, основна частина, насправді, банків Російської Федерації все ще можуть користуватися свіфтом. Ядерна енергетика досі не під санкціями. Тобто тут є величезне поле для, для маневру. Ну і якщо це не дасть того ефекту, який хоче Трамп, зупинення війни, я не виключаю, що буде надана зброя Україні також.